Вітаю! Про події вівторка, одинадцятого березня. Дивіться в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва і далі про головні теми випуску. Бойкот. Чи готові закарпатці відмовитись від російських товарів? Прес-конференція. Новопризначений голова ОДА спілкувався з журналістами. Люстраційний комітет працює. В Ужгороді відбулось друге засідання. Судова тяганина триває. Ужгородці відстоюють свої права. Загроза зсувів. На Тячівщині люди бояться опинитись без житла. Піст. Передвеликоднє сорокадення. Росіяни почали штурмувати українські повітряні сили на Тарханкуті. На мисі російські військовослужбовці здійснили спробу захоплення окремої радіолокаційної роти Кримського з'єднання повітряних сил Збройних сил України. Як повідомив заступник командира з'єднання підполковник Віталій Онищенко, ввечері десятого березня біля паркану військової частини розвантажилися вісім камазів без номерних знаків. Близько ста двадцяти десантників Збройних сил Росії оточили військове містечко і запропонували особовому складу підрозділу скласти зброю і здатися. Командир окремої радіолокаційної роти відмовився. Після цього почалися переговори. У Чонгарі стріляли по активісту з гуманітаркою для українських військових. У селищі Чонгар Херсонської області поранено мешканця Запоріжжя, учасника автопробігу до українських військових Криму. Згідно з повідомленням на ка пе пе «Чонгар», озброєні люди завадили руху автоколони. Потім вони почали стріляти без попередження. Спочатку по ногах, потім впритул. З травматичної зброї поранили в груди вчителя фізвиховання із Запоріжжя. Лікарі автомайдану надали йому першу медичну допомогу. У Криму дружинники відбирають у громадян українські паспорти. У Сімферополі діють провокатори, які ходять по домівках жителів і намагаються відібрати і порвати їх українські паспорти. Про це йдеться в повідомленні прес-служби міської ради. За даними місцевої влади, обурені громадяни телефонують у виконком. Невідомі, представляючи їх членами виборчої комісії, звіряють списки для участі у всекримському референдумі і просять мешканців багатоквартирних і приватних будинків пред'явити для перевірки паспорти. Отримавши їх в руки, або тікають з документом, або рвуть їх. Народні депутати мають очолити народну ходу до Криму, а не переливати з пустого в порожнє у Раді. Так прокоментував останні події в Україні Віктор Балога. Також політик додав, цитую, «Заслуховування звітів силовиків – це добре, але буде краще, якщо Верховна Рада ще й прийматиме рішення. Бо виглядає так, що тридцять тисяч озброєних до зубів росіян в Криму немає. Проводити люстрацію не потрібно, приймати закон з лібералізації візового режиму з Є С також. Закону про освіту не потрібно. Від Верховної Ради буде більше користі, якщо депутати очолять народну ходу до Криму. Цим ми зробимо для єдності країни набагато більше, підкреслив Віктор Балога.
Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов оголосив про часткову мобілізацію до лав Збройних сил. В окремих регіонах країни військові частини повинні бути доукомплектовані до стану воєнного часу. Чи стосується мобілізація Закарпаття, знають наші кореспонденти.
Події у Криму стосуються кожного українця, адже боронити батьківщину – священний обов'язок не тільки для професійних військових. В Україні оголошено часткову мобілізацію для доукомплектування військових частин.
На території України на сьогоднішній день оголошено часткову мобілізацію, яка касається певних регіонів України. На території Закарпаття реально мобілізаційна мобілізація не проводиться, проводяться тільки підготовчі заходи до проведення мобілізації.
Хоча Закарпаття поки не мобілізується, Мукачівський військкомат та військовослужбовці бригади, що базується у Мукачеві, активно готуються, щоб у разі оголошення мобілізаційного збору бути на сто відсотків готовими.
У вихідні дні військовий комісаріат працював круглосуточно по уточненню даних, які потрібно було уточнити, та оповіщенню військовозобов'язаних про уточнення цих даних. Хочу зазначити, що за вихідні дні дуже велика кількість людей прийшла по повісткам, та також ті, яким дозвонилися по телефону, прийшли, від... проявили свій громадський обов'язок прийти в військовий комісаріат, і хочу подякувати всім, хто на це відкликнувся.
Військові на базі частини вже створили пункт прийому особового складу, тобто саме сюди буде спрямовано усіх, хто підпаде під мобілізацію та добровольців.
Так, добровольці дійсно є. В Мукачівському районі вже записано сто двадцять п'ять чоловік на сьогоднішній день. Добровольці, так як більшість хоче вже, коли прийшли в військовий комісаріат, вони хочуть вже отримати зброю і виїжджати до місць бойових дій. Такого не буде, тому що сьогодні не стоїть питання про, уже про проведення якихось бойових дій. І ці списки нам можуть понадобитися тоді, коли дійсно виникне загроза обороноздатності нашої країни.
Згідно із законодавством, в разі загрози або посягання на суверенітет країни протягом десяти днів військові частини повинні бути в повній бойовій комплектації. Поки політики шукають дипломатичні шляхи вирішення кризової ситуації, військові стягують всі сили. Ці десять днів, що відведені на підготовку, вже минули, тож по першій команді військові дадуть рішучу відсіч кожному, хто зазіхатиме на суверенітет держави.
Колишній президент України, якого звинувачують у масових розстрілах людей, злочинах проти людства та розтратах державних коштів у особливо великих розмірах, перебуває в міжнародному розшуку. Тим не менше, у вівторок, одинадцятого березня, росіяни показали світу колишнього президента. На кількахвилинній прес-конференції, яка перетворилась на заяву, Янукович нагадав усім, що він ще живий, вважає себе чинним президентом. Щодо економічної скрути, каже, він ні в чому не винен і погрожує українцям повернутися. Раніше російський президент Путін заявив, що війська в Україні вів на прохання Януковича.
Варто додати, Янукович прискорив падіння і індексів московської біржі. Наразі українці готові відмовитись від російських товарів, оголосити їм бойкот. Кажуть, підтримувати економіку агресора не збираються.
Через агресивні дії Російської Федерації в Криму багато українців починають відмовлятись не тільки від допомоги сусідів, а й від їхнього товару. Закликають відмовлятися від російських брендів, газу та нафти. Таким чином українці хочуть привернути увагу до недружньої політики. Вважають, що потрібно пам'ятати, шкоду потрібно нанести Росії, а не собі. Але у кожного свої аргументи, кажуть, користуються та і будуть і надалі користуватись лише товарами українського виробника.
Від російських. Я, в принципі, їх і не купую. Беру переважно наш продукт, якщо чесно.
А які я товари російські? Я наче вживаю, які тут є.
Чи відмовлятись від російських товарів людям потрібно вирішувати на власний розсуд. Думки людей поділяються, одні взагалі не дивляться на виробника, вважають, що товар повинен бути якісним.
Я їх взагалі їх не вживаю, я лише німецькі товари. Бо мої сини там живуть, і я лише німецькі.
Да мы их, в принципе, не, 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 не употребляем никто тут. А какие российские товары тут? Что мы такое российского при... Мы едим украинский хлеб, украинское сало. Вот. А российских, ну я даже не знаю, что тут у нас российское такое есть.
Новопризначений голова обласної адміністрації Закарпаття зібрав першу прес-конференцію. Про що говорили та які питання найбільше цікавили закарпатських журналістів, Олена Смерека продовжить.
Ще не здав депутатський мандат, але заява написана і зареєстрована в апараті Верховної Ради. Про це голова обласної державної адміністрації Валерій Лунченко повідомив на першій офіційній прес-конференції. Частину виступу тридцятидвохрічний очільник краю присвятив розповіді про себе та політичну кар'єру. Однак втричі більше часу довелось відповідати на запитання журналістів. Кілька разів у різній формі звучало питання про узгодження кандидатур на посади із громадськістю. Кілька разів відповідь була неоднозначною.
Якщо людина фахова і не має за собою якогось шлейфу корупційного чи там кримінального чи будь-якого, не була заплямована в попередній владі, то ця людина, як на мене, повинна працювати і надалі. Щоб ми регулювалися тут виключно законами України, а не рішеннями якоїсь громади, громади, яка сьогодні збирається е, в когось на квартирі, громади, яка збирається в когось там в підворотнях.
Від призначення Василя Турдая фактично відхрестився, мовляв, не узгоджував, бо сам ще не був призначеним. Нагадаємо, напередодні звільнення Василя Турдая Валерій Лунченко заявляв, що кандидатуру підтримує і готовий брати на себе відповідальність за його вчинки. Інформацію, яка ширилась останні кілька днів у засобах масової інформації щодо відносно одіозних осіб краю, яких нібито вже було помічено за неофіційним виконанням обов'язків, спростував. Мова і про колишнього помічника Івана Різика Василя Дідика. Назвав кандидатів на крісла своїх заступників.
Це є представник е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег е, Куцин, Михайло Михайлович Рівіс, Також один із кандидатів на заступники, та Андрій Андрійович Сербайло.
Четверте крісло не дістанеться нікому в рамках загальнодержавної політики економії. Скоротиться й кількість заступників підлеглих Лунченка до двох осіб. Прокоментував голова обласної адміністрації і узгодження ряду призначень із обласною радою.
А щодо представників комунальних підприємств, то тут інакше не може бути. Ми також погоджуємо, і ми також, як передбачено рішенням обласної ради, узгоджувати будемо, узгоджувати, повторю, з депутатським корпусом обласної ради.
Також найближчим часом пообіцяв представити призначених на керівні посади осіб, зокрема і в силовому секторі.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Судова тяганина триває. Ужгородці відстоюють свої права. Загроза зсувів. На Тячівщині люди бояться опинитись без житла. Піст. Передвеликоднє сорокадення. В Ужгороді відбулося друге засідання люстраційного комітету, члени якого представники організацій та громадськості обговорили принципи та механізми роботи. Також запропонували затвердити форму звернення з переліком критеріїв, які мають застосовуватися при призначенні на посади. Наші журналісти розкажуть більше.
Громадський люстраційний комітет в Ужгороді, персональний склад якого було ухвалено на кількох віче, продовжує працювати. Наразі основне завдання органу – утвердитись як легітимному, а також розробити положення щодо власне формату люстрації.
Ці критерії, вони нормальні? Чи ви рахуєте, що це все одно?
Ну правильно, от це от про то йде мова.
То ми, ми кажемо визнавати критерії, е, нами запропоновані при призначенні на посади, а також наші висновки при призначенні та звільненні з посади. Логічно? Ну, тому що як би, Турдея призначили, але звільнили.
Критерії ухвалили досить жорсткі. Якщо з дві тисячі десятого по чотирнадцятий рік особа перебувала на посадах з переліку, то до неї має бути застосована наступна процедура.
Вона має бути, не має права займати цю посаду і має добровільно звільнитися або ж бути звільнена. І не, не, не може займати п'ять років.
До посад, що підлягають першочерговій люстрації, належать голови державних адміністрацій та їх заступники, керівники структурних підрозділів облдержадміністрацій, директори департаментів, начальники управлінь, керівники і заступники О М В С, С Б У, прокуратури, митниці. Теж стосується і суддів, прокурорів та заступників усіх рівнів, керівників управлінь обласної прокуратури, керівників територіальних відділень державних підприємств. В окремих випадках списки може бути розширено за зверненням громади чи виявленням одіозних злочинних фактів. Люстрації будуть саме вимагати, а не рекомендувати.
Якщо буде потрібно, ми виведемо стільки людей, що вони змушені будуть ці рішення наші розглядати.
Сформували й вимоги до кандидатів на заняття посад: професійність – це профільна або суміжна вища освіта, прозорість статків їх та членів родини. Мова про щорічну оприлюднену декларацію про доходи, відповідність її витратам та доброчесність. Цей пункт включає відсутність звинувачень у корупції, кримінальних правопорушеннях, обґрунтованих підозр, порушення прав людини і громадянина, включно із журналістськими розслідуваннями, однак без врахування замовних матеріалів за останній рік.
Останній пункт підзвітність, який передбачав ознайомлення із основними завданнями структури та щоквартальний звіт щодо проробленої роботи, із основного тексту звернення виключили, однак ухвалили рішення відобразити його у наступних ухвалених документах.
Швейцарія заморозила рахунки двадцяти дев'яти українських екс-чиновників. Про це повідомляє агентство Reuters. Сума заморожених активів поки не уточнюється. Серед людей, до яких застосовані санкції, опинилися колишній виконуючий обов'язки прем'єр-міністр Сергій Арбузов, екс-губернатор Харкова Михайло Добкін, Борис Колесніков, Олександр Єфремов. Також до цього списку увійшли Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, Андрій Клюєв, Раїса Богатирьова. Рух через пункт пропуску Чоп-Захонь у найближчі дні буде ускладненим. За повідомленням угорських прикордонників, період з одинадцятого до дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року вони планують проведення робіт з обслуговування конструкції мосту в автомобільному пункті пропуску Захонь-Тиса. Проведення робіт буде стосуватися смуг руху для легкових автомобілів з повним закриттям смуг руху. В разі накопичення автотранспорту буде здійснюватись його пропуск. Здійснення робіт заплановано протягом двох днів у світлий час доби в період з сьомої до вісімнадцятої години київського часу, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. Також просить врахувати цю інформацію під час планування своїх подорожей. Ніч з шостого на сьоме березня у Білках була неспокійною. Жителі разом з міліцією шукали зниклого восьмирічного хлопчика, який не повернувся зі школи додому. На сполох вдарила бабуся хлопчини, з якою він і проживав. Увагу пошуковців привернув закинутий колодязь на дорозі, якою слідував другокласник. На ньому знайшли куртку та рюкзак. На дні ж виявили і тіло дитини.
Рятувальникам, що прибули до покинутої громадської лазні, де міліція знайшла речі хлопчика, знадобилося чотири години, аби відкачати воду з колодязя. Тільки тоді з одинадцятиметрової глибини з-під завалів вдалося підняти тіло восьмирічного Івана. Що стало причиною трагічного випадку, не береться сказати ніхто. У той день, як і завжди, Іван був у школі. Після уроків відвідав групу продовженого дня і вирушив додому. Нічого підозрілого ні однокласники, ні тим більше вихователь не помітили.
Там п'ять уроків у нього домашнє завдання, треба йому було до двох годин його виконати, тому що раніше не міг він піти. І щасливо, мирно ми з ним попрощалися, і він пішов додому рівно в дві години за місцевим часом.
Того дня хлопчина пішов додому пішки. Цей маршрут йому був добре знайомий. Саме там і шукали найретельніше, коли бабуся повідомила сусідів та міліцію про те, що її онук не повернувся додому. Увагу пошуковців привернула покинута громадська лазня, а особливо колодязь позаду неї.
дванадцятій годині жителями, а також працівниками правоохоронних органів було встановлено, що в одному із заброшених колодязів виявлено рюкзачок дитини, а також курточку. Зразу же було виїхано слідчо-оперативною групою, а також зі мною на, на, до, до даного колодязя.
Побачивши дане, мною особисто було повідомлено ем ен ес і запрошено для допомоги, для того, щоб встановити, що за рюкзачок і курточка знаходиться в колодязі.
Тіло знайшли на дні колодязя. Під час первинного огляду слідів насильства не виявили. Наразі триває слідство. Опитують усіх, з ким хлопчина спілкувався та проводив свій час. Для всіх те, що трапилось, справжній шок.
Дуже важко переживаємо і я, і учні. З цим не можна змиритися. Допомагав своїм учням, допомагав своїм сокласникам. Завжди був невідказним таким. Що треба, він завжди допомагав.
Поспілкуватися з рідними загиблого нам не вдалося. Жив він з бабусею та дідусем. Вони і досі не можуть оговтатись від трагедії. Батько помер за кілька місяців до народження дитини, а мати відмовилась від неї та покинула на призволяще. Ростила та виховувала Іванка бабуся. Наразі триває слідство.
На даний час внесено до єдиного реєстру стаття сто п'ятнадцять частина перша навмисне вбивство. Зараз проводиться досудове слідство, встановлюємо, кому належить будівля, кому належить дана земельна ділянка, і подальше будемо кваліфікувати дії інших осіб.
Колодязь, де загинув хлопчина, належить одному з місцевих підприємців. Він роками був неогороджений. Тільки після трагедії тутешні його закрили, а входи до нього закидали зрізаними гілками. Та це вже не поверне життя малолітнього хлопчика. Його поховали поряд з батьком, якого він ніколи не бачив.
Залишились без роботи та без трудових книжок. У минулих випусках новин ми вже розповідали, як дев'ять ужгородців, які були власниками торгового товариства і мали там свою частку, опинились на вулиці. Люди стверджують, вони постраждали від незаконних дій своєї колеги, яка без їх відома продала приміщення. Суди у цій справі тривають більше року. На черговому судовому засіданні побували мої колеги.
Судова справа із, як кажуть позивачі, незаконного продажу магазину у центрі Ужгорода триває. Ми вже розповідали про те, як директорка крамниці передала його іншим пайовикам, попередніх залишивши фактично без роботи. Наразі позивачі наполягають на неправомірному продажі приміщення, що знаходиться у центрі Ужгорода. Пайовики, фактичні попередні власники, кажуть, не давали дозвіл на продаж, а їхній найманий директор, підробивши підписи, продала магазин іншим.
Предметом позову є визнання недійсним договору купівлі-продажу від сьомого липня дві тисячі одинадцятого року з тих підстав, що таке майно було відчужено без рішення загальних зборів. Не дивлячись на те, що був оформлений протокол, то судами господарськими визнано недійсним рішення загальних зборів про продаж такого майна. Встановлено було, що при цьому учасники про збори не повідомлялися, участі у зборах не приймали.
Як і на минулі судові засідання, відповідач на цей раз теж не з'явився. Сторону відповідача представляв лише адвокат, який захищає інтереси теперішніх власників магазину. Наразі новими власниками магазину є три фізичні особи.
Бувший керівник Запорожець Наталія Петрівна, підробивши протокол зборів Засновників продала наше майно, яке ми мали в статуті.
Позивачі зазначають, що відповідач отримала магазин через знайомства, заплативши за нього суму, яка у десять разів менша за ринкову вартість. Новий власник звертається до банку за іпотекою. Відтоді у судовому засіданні з'являється третя сторона – банк.
Банк залучений до участі в якості третьої особи з тих підстав, що один із відповідачів передала таке майно в іпотеку Укрсоцбанку. Враховуючи їхній інтерес щодо розгляду даної справи, суд їх залучив на виконання вимог процесуального закону. Тобто тут вони мусять взяти участь, висловити свою позицію.
Через третю сторону судове засідання перенесли. Представник банку повідомив суд, що не повністю ознайомлений з матеріалами справи. Наступне засідання перенесли на сімнадцяте березня.
На Тячівщині люди бояться залишитись без житла. В гірських присілках села Тернова через зсуву ґрунту будинки селян час від часу з'їжджають вниз. Люди хотіли переїхати з аварійних будинків, та не мають куди. Тож після чергового зсуву свої хати ремонтують та продовжують і далі жити, наражаючи себе на небезпеку.
Завжди на поготові. Так жити в гірських присілках Тернова люди вже звикли. Хати тут стоять на пагорбах, більшість з них будували не один десяток років тому. Тоді зсуви місцевих не турбували, та в останні роки небезпека стала очевидною.
От коли зима, значить, воно постійно у нас хата розходиться.
Ділянки, які раніше селяни обробляли, нині для використання вже непридатні. З кожним роком зсуви поступово відбирають від людей все більше землі.
Страшно жити, дощ, особливо коли йде мокра погода, то все время думаєш, може зараз, зараз забере, і хата з'їде долу. Ось там було ниви, так трошки туди і забрало вже, тепер вже не хоснуємо, бо невозможно там уже все. Забрало.
Хата поступово руйнується, бідкається пані Вікторія, каже, стіни тріщать по швах, що півроку доводиться робити ремонт, та його вистачає ненадовго.
Ну от, тут всюди так по кругу теж їде отак буквально по всій хижі. Стінка їде, оце вже так зачинили, щоб не було.
Таких аварійних будинків у присілку вистачає, люди залюбки звідси переїхали та не мають куди.
Одремонтували мало по поремонтували і далі там живуть. Ну, вже лізе пошти на дорогу. Ми боїмося, що засуне нам дорогу і взагалі доступу не будемо мати.
Як боротися з зсувами, люди не знають, припускають, одна з причин, чому гірська порода стала нестійкою – бездумне вирубування лісів.
Час відновлення і змін у харчуванні і в душі. Вже більше тижня триває Великий піст. Як запевняють священники, дотримуватися посту – справа кожного особисто. Головне, аби християни розуміли, що він для них означає тягар чи шлях до любові. Замінити м'ясо на рибу, а молоко на картоплю чи квасолю неважко. Складніше не грішити. Катерина Можаєва продовжить.
Утриматися від смачних спокус більше сорока днів під силу не кожному. Забути про м'ясо, молоко, сир, яйця і споживати лише каші, картоплю, рибу, овочі і фрукти готові не всі. А цього робити і не обов'язково, кажуть деякі закарпатці.
Пост – это, как, как если верить святым книжкам, это очищение. А очищение любого человека может быть не только во время поста, а любое приемлемое, не то что приемлемое, а в любое время, когда у него здесь работает то, что ему дано Боженьком или природой.
Солідарні в цьому і священники. Запевняють, Великий піст – це не масове і не примусове явище. Християни повинні розуміти найважливіше – значення і вагу Христа.
Всі вважають хрест – це терпіння, страждання, приниження і так далі. Але ми повинні дуже чітко розуміти, що хрест, терпіння, милосердя і повага до ближнього, любов до ближнього нас веде до любові. Якщо б не було любові, не було б і Христа. Тобто це Пасха, потім закінчення тої радості. І тому святий Іоанн Златоустий на, на, на Пасху говорить, що всі мають радіти.
Не радіють наразі продавці м'ясних магазинів, адже за перший тиждень посту виручка відчутно зменшилась. Воно й не дивно, адже закарпатці одні з тих, які зраджують релігійним принципам найменше.
Коли піст, я, ну, такое, та туди я ніч не їм. Я м'ясо не їм, не ніч такое не їм. Самое такое пісное. Каші такое, ну, їм. Да. А такое м'ясо я нігде не їм такое. Ні яйця, ні ніч такое не можу.
Якщо складно відмовитися від м'яса протягом усіх сорока днів, то можна зробити це хоча б у найсуворіші дні Великого посту – середу і п'ятницю, які ще називають рибними. Піст – це не церковна дієта, це боротьба зі своїми пристрастями. Священники кажуть, відмовившись від найменшого, від їжі тваринного походження, ми зможемо відмовитися від найбільшого – від гріхів. Духовні вчинки під час Великого посту повинні взяти верх, запевняє церква. Тоді очиститься і душа, і тіло.
Це все, про що ми хотіли сьогодні вам розказати, і вже завтра у програмі «Час» наші журналісти повідомлять про таке. Люстрація в міліції. Іршава проти. Українське мовлення, телебачення без російських каналів. Заважають працювати. Проти О С Б Б. На цьому випуск завершений. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі та не забувайте заглядати на наш сайт. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі та на все добре.